Зараз е, пропоную тобі вгадати, кого я підготував і про кого буде йти мова.
Е, добре, а мені е, якісь запитання можна задавати?
Е, ні, лише в рамках тих питань, які я підготував.
Ага, ну, ну давайте.
Це буде важко, але я вірю в тебе, ти справишся. Тому що я б не справився.
Угу.
<laughs> Але я...
Тому що ти ж.
Тому що я б не справився, кажу.
Ну, в кого, на ком б- на ком би не, ми не перевіряли, ніхто не міг вгадати.
А,
Ні бабуся, ні прабабуся, ні дідусь. Ніхто не міг угадати цих блогерів.
<laughs>
то е, зараз я спочатку вгадую одного блогера, так?
Так, так, починаємо з першого.
Угу, ну давай.
Давай, одра... Давай зроблю тобі загальну підказку. Це дівчина.
Ага, добре.
Е, вона акторка, співачка, інстаблогер і народилася в Дніпропетровську.
Аня Трінчер?
Ні, це не Аня Трінчер. Продовжуємо.
Але я не знаю, де вона народилася.
А, а що тобі, ну, чому ти вирішила, що Аня...
Акторка.
Співачка, так? Це, мабуть, через співачка.
Так, бо я знаю тільки її акторку-співачку.
Продовжуємо. Наступна підказка. Е, в дві тисячі двадцять першому році вона була занесена до списку «Миротворець» за заперечення російської агресії.
Угу. Ну, а, а вона точно більше як блогер, чи більше як акторка, чи співачка?
Е, ми її всі узнали як блогер.
Але потім побачили, що в неї ще написано, що вона акторка і співачка.
<laughs> Так, ми саме в Інстаграм побачили, що вона акторка і співачка, тому що в шапці профілю так і написано було. Давай наступна підказка. Наступна, нічого страшного. В дві тисячі шістнадцятому році вона знялася в кліпі гурту «Не ангели», кліп на пісню «Сережа».
А, Аня Алхім.
Аня Алхім, абсолютно вірно! Є, є, є. Так, потрібно було починати або подалі заховати цю підказку.
<laughs> Я, в принципі, по цьому тільки впізнала, бо я на неї не підписана.
До речі, цікавий факт. <laughs> А ти б і не могла бути на неї підписана, тому що станом на дві тисячі двадцять другий рік це єдина інстаблогерка в Україні, у якої немає аккаунту в Інстаграм. Її заблокували знову.
Ага, ага, ага.
Так, класно, ти бачиш, справилася з третьої підказочки, але є результат. Рухаємось далі. Наступна блогерка, також дівчина.
Угу.
Вона народилася на сході України, в місті, в якому зараз йдуть запеклі бої з окупантами.
Угу.
<laughs> Я поняв.
Не знаю.
Е, е, вона стала блогером через участь в конкурсах фітнес-бікіні.
О-о, не знаю.
Далі. У дві тисячі двадцятому році автомобіль цієї людини спалили за критику однієї з клінік. Клінік.
Так, клінік.
Дуже зна- Чекайте, дуже знайома історія.
Дуже знайома історія.
Дуже знайомо. І якби ти слідкувала за всіма нашими випусками,
<laughs>
<laughs> а це всього лише тридцять вісім випусків на сьогоднішній день. <laughs>
Давай наступна підказочка.
Я чула, я чула цю історію. Давайте ще одну підказку. Чи вже нема?
Е, не знаю. Ні, є, є ще дві. Я не знаю просто, яку з них. Е, вона заміжня за єнотом і має доньку.
А, ага, а, корячка.
Таня Корячка, абсолютно вірно, так. Ну, останнє було прям легке. Брала участь в українському телевізійному проєкті «Міняє жінку», де їй зламали палець.
Угу, угу.
Це вже точно, ну, кому ще, кому ще в Україні ламали палець в телевізійному проєкті.
Я бачила.
Е, класно, ти класно йдеш, класний результат. Е, третя і четверта підказка. Останній хлопець. Тут, мабуть, одразу можна вгадати, тому що в Україні дуже небагато інстаблогерів хлопців.
Угу.
Я про це щось не подумав.
Не подумав і взяв і зробив таку підказку.
Не подумав. Да, най, най... Ну ладно. В дві тисячі чотирнадцятому році ця людина висувалась, висувала свою кандидатуру в депутати Верховної Ради, але безуспішно.
М, Я не знаю.
Супер.
Ха-ха.
<laughs> На цей був розрахунок. В одному з інтерв'ю ця людина зізналася, що у неї було більше ста сексуальних партнерів.
Давайте далі.
А я думав, ти скажеш, так це практично будь-який блогер.
А ти через це хочеш стати блогером, да?
Я не хочу, в мене... Яке я і де я і блогер?
Наступна підказка. В дитинстві цей блогер дуже соромився свого прізвища і підписував свої роботи на екзаменах прізвищем своєї мами Ткаченко.
М, Я...
Без варіантів.
Бодя Буше?
Ні.
Волошин? <laughs> Не знаю.
Ні, давай ще одна підказка, ти ну, точно вже вгадаєш. Під час роботи на телебаченні, м? він працював на телебаченні, подарував одному українському політику морквину, а пізніше приводив на мітинги проти цього політика людей в костюмах тварин.
Я не знаю, хто це.
Все, остання підказка, сто... железобетонна, як кажуть. Дуже полюбляє дивитися сторіс росіян і навіть зробив з цього власний YouTube проект.
А, Дурнєв.
Дурнєв, так, так, так. <laughs> Ну а що, багато блогерів на телебаченні працювало.
Тепер відправимо а, це відео йому, хай він і на тебе щось там поговорить в, в своїх YouTube проектах.